Привіт, мої любі! Давайте сьогодні ближче познайомимось із нашим дружнім садочком. Садочок наш називається Мальва. У нашому садочку є дуже-дуже багато цікавих справ, які ми з вами можемо робити. Наприклад, є багато цікавих іграшок, з якими ми з вами можемо гратися у будь-який час. Друзі, а як називається наша група? Правильно, Перлинка. А ще давайте пригадаємо, хто працює в садочку. Малятам книжки читає, ліпити, рахувати навчає. Хто це? Правильно, це вихователь. Вихователь багато в чому допомагає вам, друзі, а також навчає та виховує. І є вашим найкращим другом у садочку. В групі чисто прибирає, посуд миє, постіль заправляє. Хто це? Правильно, це помічник вихователя. Завдяки їй в нашій групі завжди охайно, завжди чисто та прибрано. Хто смачні страви готує, часу не марнує? Правильно, це кухар. Завдяки кухарям ми з вами дуже-дуже смачно харчуємось в садочку. Про здоров'я малят дбає, як боротися з хворобами розповідає. Хто нам може допомогти завжди, коли в нас щось болить? Правильно, наша медична сестра. В цій кімнаті музика лунає, малеча пісні співає. Хто цьому навчає? Правильно, музичний керівник. Ще у нашому садочку є логопед, двірник, методист та багато інших професій, які є дуже і дуже важливими. Друзі, а ким би ви хотіли стати у майбутньому?